Доброго дня! Вас вітає компанія AllHim. І сьогодні хочемо показати вам аналізатор для визначення кольору олії, рослинної олії по шкалі йодній та Лавібонда. Подивимось принцип дії та як робити аналіз. Прилад українського виробника з оцінкою відповідності, тобто є сертифікат метрології, легкий у використанні. В комплект входить паспорт, 3 кювети для зразків, кювета стандарту та кришка футляр. Подивитись для чого. Та сам аналізатор. Принцип дії. Натискаємо кнопку. Дивимось цифри 8. Зараз проведемо тест. Беремо кювету, натискаємо цифру 8. Тестова шкала. Устанавливаємо її. Накриваємо, натискаємо цифру 5. Обираємо футляр, обираємо кювету та натискаємо цифру 5. 74,8. В паспорті 74,9. Значення сходиться. Робимо те ж саме з олією. Вмикаємо, дивимось 5 вимірювання. Встановлюємо пробу олії, накриваємо, натискаємо цифру 5. Слідкуємо за екраном. Обираємо пробу, натискаємо цифру 5. За основу в приладі лежить спектральний аналіз. І дивимось. За шкалою йодною 37,0. Аналіз виконано. Прилад дуже легкий у використанні та зрозумілий. Якщо хочеш собі такий, пиши в Дірект чи звертайся за номером телефону.